«Хто ми?» – збірка поезії відомого українського письменника, у минулому професора кафедри філософії та суспільствознавства У Д П У імені Павла Тичини, доцента, кандидата філософських наук, а крім того заслуженого працівника освіти України та члена спілки слов'янських письменників України Карасевича Анатолія Олександровича. Він по-філософськи глибоко та по-ліричному чуттєво зображує події, що відбувалися на Майдані, та подальшу російсько-українську війну. Збірка розрахована на широке коло читачів і насамперед вражає майстерністю та професійністю віршів. Взявши її до рук, ви поринете у світ ліричних творів про революційну боротьбу українців за своє майбутнє, свободу, незалежність і соборність України. Поетичні паралелі, патріотизм, любов до батьківщини від сільського подвір'я до солдатських траншей окопів російсько-української війни, його особисті думки, захоплення і переживання, роздуми і переконання вдало поєднані ним у віршованих рядках. Поетичне захоплення буттям українських воїнів, підняття їхнього повсякдення до висоти героїзму робить вірші письменника актуальними і сьогодні. Ми вдячні Анатолію Олександровичу за активну громадянську позицію, небайдужість до майбутнього країни та значний внесок у патріотичне виховання молоді. Недарма його збірки користуються великою популярністю серед наших читачів та удостоєні великої кількості нагород та відзнак.